Чому ми вирішили поговорити саме про ось цього прекрасного президента Сполучених Штатів Рональда Рейгана? Теперішнього президента України Володимира Зеленського. Ви пам'ятаєте в період президентської кампанії? Порівнювали з героєм сьогоднішньої розмови з сороковим президентом Сполучених Штатів Рональдом Рейганом. Адже Рейган був таким самим актером. Навіть в нього є е, на голівудській алеї слави зірка. А президент Зеленський, звичайно, був комедійним актором, але час від часу це спрацьовувало. Оцінку президенту Зеленському, звичайно, будуть давати історики вже після, тим більше що історія президентства Зеленського. Ще не закінчилося. Але про президента Сполучених Штатів Рональда Рейгана ми поговоримо сьогодні. І у нас на зв'язку є Владлен Мараєв, кандидат історичних наук, співробітник науково -дослід... дослідного центру з гуманітарних проблем Збройних сил України, один з засновників Ютуб каналу Історія без міфів. Посилання на нього, звичайно, є в описі відео. І відповідно вітаємо пане Владлене. У нас в ефірі знову раді бачити вас, пане Владлене. Добрий день. І знову нам дуже подобається ваша худі. Вона просто прекрасна. І повністю підтримуємо те, що у вас написано. Так. Хай квитне український Ютуб. Отже, актор, який став президентом США двічі, пережив два замахи, переміг в холодній війні. Давайте почнемо з його політичного старту. Цікаво, що спочатку Рональд Рейган став членом демократичної партії, а тільки потім перейшов в республіканську, від якої, власне, і став президентом Сполучених Штатів. Він двічі обирався на пост губернатора Каліфорнії. А як актор вирішив, що йому треба йти в політику? Ну, тут немає нічого дивного в тому, що він змінив політичну партію. Чимало політиків видатних так робили. Наприклад, Вінстон Черчилль починав як політик від ліберальної партії, а зрештою став відомим саме як політик-консерватор, і як прем'єр-міністр він теж був від консервативної партії. Теж саме із Рейганом. Він дійсно був достатньо популярним актором. Ну, не зіркою першої величини, але знявся в понад 50 кінострічках і до 1950-х політикою не займався ну, навіть до 60-х. Але в 50-х він вже став активним проспілковим діячем. Його обирали президентом гільдії кіноакторів Сполучених Штатів Америки. І працюючи на цій ниві, він вже проявив себе як дуже активний антикомуніст. Взагалі, це одне з головних життєвих кредо для Рейгана це антикомунізм. Саме в комунізмі, в Совєцькому Союзі і в комуністичному Китаї він вбачав основну загрозу. Для демократичного світу і тому вважав, що потрібно цю загрозу звичайно насамперед придушувати в зарадку в самих штатах. І перебуваючи на посаді президента гільдії, кіноакторів, він активно співпрацював із ФБР, виявляючи акторів американських, які можливо виявляли різні симпатії до лівих рухів, ну насамперед до комунізму. Це була епоха так званих полювання на відьом чи макартизму, коли багато людей постраждали несправедливо через звинувачення в симпатіях до комунізму. І, до речі, так Рейган познайомився зі своєю другою дружиною Ненсі Девіс, коли вона прийшла до нього просити виключити її ім'я зі списку акторів, яких підозрювали в симпатіях до комунізму. Тому що її туди в цей список внесли помилково, сплутавши з іншою Ненсі Девіс. Пане Владлене, давайте поговоримо про шлях Роналда Рейгана. От, все ж таки, до поста президента він був такий досить довгим. Він намагався стати кандидатом від республіканців на вибори президента кілька разів. От як ви думаєте, що саме ним рухало? Адже від першої спроби і до обрання пройшло більше десяти років. Так, справді, почавши політичну кар'єру, він в 67-му став губернатором Каліфорнії. а Це найбільший за населенням штат Сполучених Штатів, тобто це дуже-дуже серйозна і впливова посада. Перебував на ній довгих вісім років, запам'ятався достатньо ефективною політикою і вже про себе став, ну, заявив як про одного з головних діячів республіканської партії. Але головне, з чим він ішов політику, це насамперед намагання витягнути штати із економічної кризи, яка в 70-ті роки почалася і досягла піку на початку 80-х. Вона була спровокована і в'єтнамською війною, але в першу чергу стрімким збільшенням світових цін на нафту. Це знаменита нафтова криза 73-го, яка потім повторилася ще в 79-му році. Штати, як до речі, Британія достатньо серйозно потерпали в той час економічно. Багато людей були безробітні, досить була складна ситуація, і він прагнув її виправити. Але крім того, він був такий дуже жорсткий, дійсно антикомуніст, і він вважав, що потрібно провадити максимально жорсткий курс стосовно соціалістичного блоку. Тобто. Не домовлятися, не намагатися його стримувати і з ним мирно співіснувати, як намагалися попередні президенти, а докладати зусиль для того, аби цей блок розвалився зсередини, аби стимулювати протиріччя, яке накопичилося всередині соціалістичного блоку до того моменту, поки він сам не розвалиться зсередини. Я ще вчився в радянській школі, в яку потрапив у 83-му році, і відповідно застав, як ми, там, я і мої однолітки, готували так звану політінформацію. Це в мене був такий окремий зошит, куди я вирізав з газети, з журналів різні статті для того, щоб потім, в понеділок, зранку, це перший рок був, робити оці ці доповіді на тему світового імперіалізму, про дядю Сема, про ізраїльську воєнщину, Ну і звичайно, про. Любову політику Радянського Союзу. І от саме з тих пір я пам'ятаю термін «рейгономіка». Економічні реформи Рейгана призвели до зростання економіки США, це факт. А і посилення відповідно військового потенціалу. В чому була головна ідея рейгономіки? Дійсно, коли Рейган 1980-му виграв президентські вибори у попереднього президента Джеймса Картера, а це, до речі, було в принципі, розгромна перемога там, по голосам виборщиків була колосальна перевага в Рейгана, яка свідчила, що політика Картера ну, абсолютно не задовольняла більшість американців на тлі цієї самої кризи. І що почав Рейган та його адміністрація? Вони, по-перше, намагалися насамперед серйозно знизити податки для того, щоб стимулювати розвиток бізнесу, в тому числі великого бізнесу. Водночас вони також скоротили дуже серйозно соціальні програми, тому що у Штатах, станом на кінець 70-х, початок 80-х дуже багато людей жили за рахунок держави, тобто соціальних виплат, які були достатньо високими, і давали змогу людям жити, ну навіть не шукаючи додаткових засобів до існування там, додаткової роботи, скажімо. Тобто він стимулював людей насамперед шукати роботу, і оскільки зниження податків стимулювало бізнес, то кількість робочих місць відповідно зростала. До того ж, стрімко зросли видатки на оборону. Це була частина його якраз таки активної боротьби такого протистояння із соціалістичним блоком за перше президентство Рейгана, тобто з 81 по 85-й. Видатки на оборону збільшилися аж удвічі. Відповідно, це також було джерело появи нових робочих місць. Але в цілому загальний контекст полягав в тому, щоб держава обмежила свій вплив на економіку, обмежила, обмежила різні регулювальні заходи. А така традиція існувала, вона була започаткована ще при Рузвельті в 30-ті роки. Це знаменита теорія кенсіанства. Коли Штати вийшли з економічної депресії шляхом саме потужного державного регулювання економіки. Тепер е, Рейган застосував ну, по суті прийоми навпаки зменшити державне регулювання економіки для того, аби бізнес розвивався якомога активніше е, сам. І врешті-решт, е, перший рік-два це ну, особливого ефекту не давало. Навіть в е, 82-му році рейтинг довіри. До Рейгана знизився до 35%. І станом на той момент практично ніхто не вірив в те, що його можуть переобрати на другий термін. Проте вже з 83-го ці заходи дали ефект, і в результаті в листопаді 84-го він вдруге виграв президентські вибори, переобрався на другий термін теж із абсолютно феноменальним результатом, попри те, що був достатньо літньою людиною. На той момент Рейган був найстаршим за віком. Президентом Сполучених Штатів Америки йому було вже за 70, і цей рекорд перевершать тільки значно пізніше Дональд Трамп і Джозеф Байден. А, так, унікальний Рейган, так само як можна сказати, вже зараз і унікальний Байден, після того як він відвідав Україну. А, пане Владлене, хочу ще запитати про його економічні здібності, тому що от він же все-таки не був видатним економістом. Коли через роки студента запитали його, яка ж це таки користь бути президентом, він відповів: Я міг би віддати ФБР наказ суворо засекретити мої шкільні оцінки. Але ж ми розуміємо, що з відчуттям гумором, почуттям гумору у нього все було прекрасно. Дехто з дослідників життя Рональда Рейгана вважають, що найголовнішою його рисою все ж таки, а, от стати от президентом і бути, бути улюбленим президентом, стало саме почуття справедливості. Ви з цим погоджуєтеся? Я не можу точно сказати так це чи ні, тому що не можу залізти в голову Рейгану, але. Очевидно, що для нього найголовнішим були інтереси саме Сполучених Штатів. Навіть його перша передвиборча кампанія відбувалася під гаслом «Let's make America great again». Тобто, це саме те гасло, яке значно пізніше скопіює Дональд Трамп, тільки прибере перше слово «Let's». Тобто, давайте знову зробимо Америку великою. Повернемо їй колишню могутність, колишнє домінування, реальне домінування в світі. І реально підвищимо рівень життя основної маси населення. Тобто для нього насамперед інтереси своєї держави завжди були понад усе, понад власні політичні амбіції. І він був переконаний, що до речі, багато хто в цьому серйозно сумнівався: він був переконаний в тому, що Совєтський Союз можна перемогти не шляхом прямого збройного конфлікту, а шляхом саме. Економічного протистояння, е, довести його до фактичного економічного краху. І як показали подальші події, це і спрацювало. Ось така футболка. І вона може стати вашою. Для цього потрібно бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва, е, поставити дзвіночок, щоб не пропускати жодного відео. Після того написати в коментарях до будь-якого відео нашу ключову фразу це полтавські галушки. І вже через пару тижнів ми розіграємо цю футболку, і можливо вона поїде саме до вас. Радянський Союз остаточно розвалився вже за президентства його наступника. Це Джордж Буш старший. Відповідно, дехто навіть пам'ятає цього Буша старшого, який приїжджав в Київ і намагався тут значить зберегти радянський союз. Але саме Рейган вважається людиною, яка виграла холодну війну. І от мені щиро цікаво, що він зробив такого, що СРСР надірвався, а потім і помер. Ці заходи, до речі, розпочав не Рейган, а його попередник Джеймс Картер, президент від демократичної партії. Про що часто забувають? Тому що в грудні 1979-го Совєтський Союз ввів війська в Афганістан. Почалася афганська війна, і штати на це відреагували вкрай негативно. Вони це сприйняли як головну загрозу світовій безпеці. А появу совєтської армії в небезпечній близькості до перської затоки вважали замахом на власні національні інтереси, тому що Совєти наблизилися до зони, де найбільші поклади нафти у світі. І тому вже на початку 80-го Картер оприлюднив свою доктрин, доктрину по застосуванню різноманітних санкцій проти Союзу. І саме з подачі Картера, до речі, США. та їхні союзники відмовилися брати участь в московській літній олімпіаді 80-го року, що мало величезний медійний розголос. До речі, президент Картер досі живий. Можливо, це не всі наші глядачі знають, але йому вже понад 98 років. Але він досі живий і нещодавно, до речі, пройшла новина, що він вже, звісно, достатньо хворий і сказав, що відмовляється від лікування, хоче провести решту своїх днів із родиною. Так ось Рейган, коли в січні 81 го став новим президентом, він продовжив політику Картера е, накладання максимальних санкцій. Вони полягали наприклад в тому, щоб обмежити продаж зерна Совєтському Союзу, е, обмежити продаж обладнання для паливно-енергетичного комплексу. Ну, наприклад, а е, СССР будував тоді величезні трубопроводи і потребував звичайно цих поставок. Обмежити продаж високотехнологічної продукції, скасувати різні дешеві позики. Були дуже серйозно підвищені відсотки по позикам для Москви і під тиском штатів ці відсотки підвищили Британія, Франція і інші країни Західної Європи. Плюс це звичайно нова гонка озброєнь, тому що Рейган був таким собі яструбом. Політиці, і він намагався максим... максималізувати вклади в оборонку. Знаменита програма стратегічно оборонна ініціатива, яку запустили з 83-го року, яку називали Зоряні війни, тому що якраз тоді на піку популярності була перша трилогія Джорджа Лукаса це була по суті. Програма розрахована на те, що штати оголошують про створення протиракетної системи оборони в космосі. Совський союз буде змушений чимось відповідати і вкидати нові колосальні кошти в свою оборонку. І ці вклади просто підірвуть совєтську економіку, якій так бракувало всього уже на той момент. Крім того, це також дуже жорстка політика на от міжнародному рівні. Ну, наприклад, він в другому році, виступаючи в Британії, заявив, що марксизм і марксизм-ленінізм буде викинути на смітник історії. А потім ще через рік назвав Совєтський Союз імперією зла. Поки були живі Брежнєв, ну і вся ця стара гвардія кремлівської бюрократії, Брежнєв, Андропов-Черненко, то відносини з Москвою були вкрай напружені. Ситуація реально загрожувала Третьою світовою ядерною війною. Але коли прийшов до влади Горбачов, відносини потеплішали. І відбулися цілих чотири зустрічі між Горбачовим і Рейганом по, по одній зустрічі на рік 85-й, 7-й, 8-й роки. І в контексті цих зустрічей підписувалися угоди про скорочення ядерних озброєнь, в тому числі ліквідацію ракет малої і середньої дальності, і Совєтський Союз, не витримавши цього економічного змагання, по суті посипався. Почалася затяжна економічна криза, яка, врешті-решт, призвела до його розпаду в 91-му році. Тому Рейган, звичайно, доклав, можна сказати, значних зусиль для цього, пане Владилене, а як от ви вважаєте, що ж все ж таки є головною спадщиною Рейгана? Бо дуже часто від повномасштабного. Вторгнення Росії в Україну казали, що на жаль, от, зараз немає на Заході такого потужного лідера, і, звичайно, порівнювали з Рейганом. А, от якби Рейган зараз був президентом Сполучених Штатів Америки, от можна було б уникнути цього вторгнення? Якби він був президентом, ми так не можемо гадати, бо це лише гіпотетична альтернативна історія. Але. З моєї суб'єктивної точки зору маю сказати, що після краху СРСР Совєтського Союзу на Заході політики за НАТО повірили в можливість демократичного, демократичної Росії, можливість співіснування з нею на таких дуже взаємовигідних засадах. І в результаті політики яструби практично зникли з політичного обрію. Тому ми мали таку достатньо беззубу реакцію адміністрації Обами на те, що почалося в Україні 2014 року, беззубу реакцію світової спільноти на події в Грузії 2008 року. Я вже не кажу про такі перші тривожні дзвіночки, як конфлікт стосовно Тузу в 2003 році, наприклад. Тобто, по суті, прогавили той момент, коли Росія остаточно із спроби. Демократизації повернулося до старої схеми побудови імперії саме імперії, яка буде завойовувати чужі території і порушувати світовий політичний порядок. Рейган же ще раз підкреслю, був саме таким яструбом, який, звісно, не хотів ядерної війни в жодному разі. Він розумів, що переможця не буде в такій війні, але він хотів саме посилити гонку озброєнь. І застосувати такі потужні санкції, які приведуть радянський совєцький союз до краху, і як бачимо, ці заходи дійсно мали успіх, тому що від введення санкцій там в 80-му роках при Картері Рейгані до краху Совського Союзу минуло якихось 10 років. Фактично, е, на жаль, зараз тільки в наші дні, як ми бачимо, починає прокидатися дійсно західний демократичний світ. Ну і звичайно, візит Байдена в Київ три дні тому. Це яскравий прояв. Цього також не забувайте, що ви можете стати спонсором нашого каналу. Це всього 100 гривень на місяць, дві кави і 50, 50, Так все просто. А ви можете перейти за QR-кодом або знайти посилання в описі будь-якого відео. Також вітається одноразовий донат на PayPal чи картка Monavs.